Цвіте кава, цвіте кава, скоро зерна будуть, а вже відцвіла моя кава, зерна дозрівають.
І так, настав час збору урожаю невідомого сорту кави. Сьогодні, 7 травня 2023 року, збираємо перший урожай, вирощений власноруч кави з такого маленького зернятка. Маємо одне зернятко вже зірвала. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім зерняток, які дозріли з першого цвіту. Ну, є ще одне, але воно ще зовсім зелененьке. Залишиться, мабуть, на розмноження. Отже, маємо сім зерняток. Так, два, чотири, шість і одну вже зірвала. І будемо тепер смажити і смакувати.